Повномасштабна війна стала не лише важливим викликом для українських жінок, а й швидко зрівняла їх у можливостях та правах з чоловіками в багатьох сферах. Особливо це стосується сектору безпеки та оборони. Понад шістдесят тисяч нині боронять Україну, з них п'ять тисяч на передовій. І це найвищий показник серед країн-членів НАТО. Про реалії сьогодення та важливість підтримки жіноцтва в органах правопорядку та екстрених службах говорили у межах програми розвитку ООН в Україні, яку активно підтримує посольство Японії в Україні. Символічно, що такий неформальний діалог з представницями цих професій відбувся напередодні Міжнародного дня боротьби за права жінок. За словами постійного представника програми і розвитку ООН в Україні, у партнерстві з Україною вже підготовлено сімсот п'ятдесят юристів та сто сімдесят жінок-фахівців із правоохоронних органів, зокрема поліції та Де Ес Ен Ес, які будуть займатися розслідуванням воєнних злочинів.
Stand in addressing those areas throughout the work and throughout the efforts and partnerships that we work with. Um,
І ця подія демонструє, що до сектору безпеки та прокуратури треба залучати більше жінок, наголосив Яко Сілья. В Україні ще надзвичайно мало жінок на керівних посадах, жінок-командирів. Особливо гендерного балансу потребує сектор безпеки і оборони країни. Це також один із пріоритетів діяльності Міністерства внутрішніх справ, наголосила заступниця міністра Катерина Павліченко.
Кожного дня ви своїм прикладом, своєю повсякденною роботою, працею на службі в підрозділах, чи то поліції, чи то, чи то Державної служби з надзвичайних ситуацій, на посадах рятувальників, займаєтеся порятунком людей, надання допомоги. Більше двадцяти відсотків сил безпеки і оборони сьогодні складають підрозділи системи Міністерства внутрішніх справ, і значну частину цих підрозділів складають жінки. І досвід, який сьогодні набули наші підрозділи, він насправді є унікальним. І скоро вже ми будемо готові ділитися нашим досвідом із нашими міжнародними партнерами.
сто тринадцять тисяч воєнних злочинів Р Ф на сьогодні зареєстровано у Міністерстві внутрішніх справ України. І цю роботу проводять жінки на рівні з чоловіками. Про свій офіцерський досвід і виклики війни, підтримку жінок представниці Нацполіції та Де Ес Ен Ес говорили під час неформального спілкування у межах заходу, що мав назву «Безпека – це вона».